Рибалка з сюрпризом у Балаклаві. Люди ловили звичайного бичка, а упіймали рибу, яка не те, що не водиться у Чорному морі, а й вижити там не має шансів. Це групер, представник Середземного моря. З дивориби не стали варити юшку, а віднесли до Севастопольського акваріуму.
40 сантиметрів і 700 грамів. У Чорне море запливла риба групер. Вона з сімейства кам'яних окунів і водиться у Середземному морі. Працівники Севастопольського акваріуму переконані, груперу пощастило, бо умови Чорного моря вбивчі для цієї риби.
Условия для этого вида сложные, сложные. Во-первых, соленость пониженная в два раза, чем в Средиземном море. А потом удивительно, что он попал именно в холодное время. Вода-то не прогрелась, 12 градусов, это для него не характерно. Поэтому, скорее всего, что долго бы он здесь не просуществовал.
Рідкісну рибу виловили балаклавські рибалки. Цілою і неушкодженою доправили у порт, а вже звідти групера передали іхтіологам. Риба має яскраве забарвлення, на темному тлі плями, смуги й крапки. Колір змінює залежно від настрою. Хижак веде усамітнене життя.
Добычу они заглатывают целиком вместе с током воды. Рот у них открывается очень широко, практически как вот объем тела группера, вот так же широко открывается и пасть. Вот. Очень любят лакомиться не только рыбой, но еще лангустами, омарами, моллюсками, акулами и даже скатами. То есть никакие шипы, иголки, клешни, хитиновый покров им не страшен.
Зараз групер звикає до нового оточення. Він може вирости у довжину до 3 метрів, а вага може коливатися від кількох десятків грамів до полутони.
Хотя и средиземноморские груперы, на которого я, собственно, и думаю, что это он и есть. Чтобы рыба достигла гигантских размеров, это нужно не менее 20 лет.
Іноді екзотичні гості не тільки запливають до Чорного моря, а й пристосовуються та залишаються тут жити. Серед таких середземноморський бичок, дорада і сальпа. Іслям Пінка, Ельвіна Саїдбулаєва, TVi.